Розділ 62. Червона рибина в чорній воді. У невеличкому тихому літературному кафе «Імбір» з вегетаріанською кухнею в центрі міста у вихідні дні з'являлася печальна жінка, вдягнена в довгу темну сукню з незмінно накинутим зверху елегантним жакетом. Жінка завжди замовляла один і той самий овочевий салат і філіжанку міцної кави з десертом. Зручно вмощувалася в кріслі з м'якими подушками і діставала свій ноутбук, щоб слово за словом виписувати повість про того, чиє кохання вона зберегла у своєму серці навічно. У вухах вона мала крихітні навушники, в яких лунала музика, відносячи її у якийсь інший нереальний світ. Жінка не помічала, як дивляться на неї люди, коли вона, піддавшись уяві, плакала або сміялася. Їй було байдуже, що діється довкола. Життя пульсувало в її душі. Межа між реальними подіями та фантазією стиралася, і вона вже не могла збагнути, що з написаного відбувалося насправді, а що вона вигадала. Однак її сльози та сміх були щирими, справжніми. Вона творила книгу і просто перевтілювалася в те чи в тих, про що чи про кого писала. Джулія навіть не завважила, що декілька вихідних поспіль за сусіднім столиком перебував чоловік років 40 і пильно спостерігав за нею, чутливо реагуючи на кожну зміну у виразі її обличчя. Якось до столика Джулії підійшов молоденький офіціант. «Перепрошую, дозвольте вас потурбувати. Це вам». Хлопець, наче факір, десь з-поза спини вийняв троянду з повним пуп'янком ніжно-рожевого кольору і поставив у вазу перед Джулією. Та запитально скинула на нього очима і неквапно дістала з вух навушники. Офіціант, не чекаючи на відповідь, пояснив: «Це вам прислав пан, що сидить за сусіднім столиком», і швидко розчинився, ніби його й не було тут секунду тому. Джулія перевела погляд у той бік, куди вказав рукою офіціант, і побачила елегантно підтягнутого і досить симпатичного чоловіка в бездоганно зшитому костюмі. Чоловік ввічливо, з ледь помітною усмішкою схилив голову, вітаючи Джулію. Вона нерішуче повторила його рух головою на знак подяки за квітку. І, не промовивши ані слова, повернулася до писання своєї повісті. Наступного разу за тиждень офіціант знов підніс Джулії троянду від невідомого пана, що, як і раніше, сидів за сусіднім столиком кафе. Чоловік так само привітався з нею ввічливим кивком голови, а вона так само відповіла йому, повторивши його рух, але тепер додавши до нього милу вдячну усмішку. Однак ні він, ні вона не зробили назустріч одне одному жодного активнішого кроку, нібито обоє розуміли, що поспішати не варто.
В один із вихідних днів Джулія вже звично прийшла до літературного кафе, та охоронець при вході повідомив, що сьогодні заклад, на жаль, не працює для відвідувачів, бо всі столики зарезервовані для святкування чийогось весілля. Джулія розгублено зупинилася біля дверей, не знаючи, що їй робити далі. Але поки вона стояла декілька хвилин збентежені, до кафе підійшов той пан, який ось уже протягом місяця дарував їй квіти щоразу, як бачив її. «Вітаю», – звернувся він до неї з ввічливою усмішкою. «Добрий день», – відповіла Джулія. Попри деяку ніяковість, вона все ж дозволила собі уважніше придивитися до джентльмена. Він мав аристократичний вигляд і був вельми приємної зовнішності, доволі високий на зріст, стрункий, смаглявий брюнет. «Кафе зачинене», – мовив він, гречно всміхаючись. У його зовнішності і голосі було щось тепле, щось таке, що спонукало до спілкування. Але неподалік є ще один непоганий тихий заклад. Вам може сподобатися, хочете покажу? Це за 2 квартали звідси. Джулія дещо загаялася з відповіддю, їй не хотілося здатися легковажною, погодившись на першу ж пропозицію, пішовши за чоловіком. Він помітив її вагання і запобігливо виправдався. «Я тільки покажу вам, де він розташований, і відкланяюся, якщо моє товариство вас бентежує». Його делікатність зачарувала Джулію, і, розслабившись, вона мовчки кивнула на знак згоди. Вони неспішно подалися в бік центральної частини міста. «Чи не познайомитися нам, поки маємо декілька хвилин на дорогу? Мене Алексом звати, а вас?» «Джулія». Вона назвала своє ім'я тихо, не глянувши чоловікові в очі та не подавши руки. «Дякую за квіти». «У вас не слов'янське ім'я», – усміхнувся він. «Так». Це тут, він м'яко торкнувся її ліктя, спрямовуючи до входу в дуже дорогий ресторан. Джулія відчула ніяковість та не наважилася розвернутися і піти геть. Невдовзі вони вже сиділи на невеличкому затишному шкіряному дивані в кутку загальної зали. Алекс підсунув до Джулії меню. «Ви голодні, мабуть? Замовте все, що забажаєте. Я хочу вас пригостити». «Дякую, я не голодна. Хіба що філіжанку кави», – невпевнено попросила. Алекс підкликав офіціанта і попросив його принести філіжанку кави і ще якісь 4 страви з чудернацькими назвами. «Ви подужаєте це все з'їсти?» – пожартувала Джулія. «Ні, я хочу пригостити вас. Я замовив найсмачніше з усього, що є тут. На випадок, якби ви все ж таки вирішили поїсти». «Дякую за турботу». Джулія дедалі більше схилялася до спілкування з цим чоловіком, дедалі сильніший інтерес охоплював її.
Ви маєте сім'ю? Запитала несподівано для себе. Мав. Зараз я один. Фактично весь свій час віддаю своєму новому дітищу, дитячій онкологічній клініці. Ви лікар? Ні, я не лікар, я бізнесмен, але колись я дав Богові обітницю побудувати таку клініку. І ось. А ви? Джулія зрозуміла, що Алекс не хоче розвивати тему про обітницю та її причину. Проте в її думках майнув здогад, з чим це могло бути пов'язане. Джулія затнулася. Я письменниця та поетеса. Назвати літературний вид діяльності їй виявилося легше. Останнім часом вона відчувала, що її інтерес до професії психолога згасає, і дедалі частіше задумувалася над завершенням своєї багаторічної практики. Хоча наразі заробити достатньо для життя вона не могла в інший спосіб. Дуже хотів би почитати ваші вірші. Це можливо? Можливо, мабуть, але не зараз. Вагаючись і тому роблячи паузи між словами, відповіла Джулія. І враз. Чому ви почали розмову зі мною? Чому запросили мене сюди? І ці квіти? Вона вміла так запитати, що в запитанні одночасно крилися і прямота, яка передбачала цілковиту чесність відповіді, і деяка м'якість і навіть ніжність. Ви мені подобаєтеся, і я хотів би краще пізнати вас, у тон їй відповів Алекс. Джулія крадькома милувалася його усмішкою, добрими карими очима та м'якими шляхетними манерами. Вона й не помітила, як збігли 2 години, у неї виникло якесь відчуття спорідненості їхніх з Алексом душ. Попри це, ні вона, ні він не квапили подій, зближувалися повільно, ніби уклали між собою неявну угоду рухатися назустріч одне одному тихими кроками. Це знайомство не було схоже на жодну іншу зустріч у житті Джулії, у ньому не виникло миттєвої пристрасті, як це бувало завжди, зробившись уже звичним для неї станом. Їхня з Алексом взаємна симпатія зростала поступово, залишаючи час і простір для того, щоб довідуватися подробиці одне про одного. Іноді Джулія все ж вагалася, а чи Алекс саме той чоловік, який їй потрібен? Та вона розуміла, що ці сумніви беруть початок у тих болісних стосунках, які склалися у неї досі. Джулія побоювалася, що через страх знову зранити власну душу вона може несподівано відштовхнути Алекса або вчинити щось таке, що його самого відстрашить від неї. І всі ці її емоційні поривання втілювалися у вірші.
Не закохуйся в мене, я дивна, і до кінця не збагну себе, може. Я немов планета без імені, необжита і напівпорожня. Тут без ліку стежок неперейдених за деревами стогне дикість, та в думках ти не линь до мене, не кохай аж до болю й крику. Заблукавши в холодних зливах, ти опинишся в моїй пустці. Я дуже прошу, не люби мене, кров від цього твоя загусне. Я земля в океані неназванім. Ти дізнався, де лезо тонке. Я дуже прошу, не кохай мене, я до смерті твоя незнайомка. Алекс робив усе, щоб створити для Джулії максимальний комфорт. Вони бачилися не щодня, і вона з подивом зауважувала, що їй однаково добре, як і з ним, так і без нього. У її душі поступово відновлювалася гармонія, в надрах якої почали зароджуватися кохання та прив'язаність. Уперше в її житті не сполучені з болем, страхом утрати, відчаєм та образою. Чому я якось інакше сприймаю Алекса? Водночас з ніжністю відчуваю надійність і стабільність його присутності у моєму житті. Чому раніше я не зазнавала нічого подібного? Чи не тому, що найголовніше з набутого мною зараз – це я сама, а Алекс – лише відображення того, ким я стала. Їхні стосунки найпевніше було назвати дружбою, з якої народжувалося дещо вагоміше – кохання двох зрілих людей. Джулія й далі писала свою повість. Коли ж робота над книгою наблизилася до завершення настільки, що в душі Джулії виникла бентега, печаль та відчуття, ніби то із її життя йшло щось цінне, полишаючи її назавжди, прийшло усвідомлення, що не день, то глибше, що Алекс і є тією винагородою від Бога, на яку вона заслужила, пройшовши всі випробування, призначені їй долею, і здобувши найголовніше, до чого, мабуть, і вів її Господь – себе. Через рік від їхнього знайомства Алекс зробив Джулії пропозицію, вона дала свою згоду на шлюб. Весілля призначили на квітень, після чого молодята мали переїхати жити на Кіпр, у дім Алекса, де Джулія планувала й далі присвячувати себе літературній творчості. Атмосфера будинку на березі Середземного моря сприяла би втіленню цих планів, і Джулія почала поступово завершувати свою психологічну практику, лишаючи позаду те, що понад 10 років складало чи не більшу частину її життя. То був момент істини, момент зміни життєвих цінностей і орієнтирів. І Джулія обрала новий курс, відчуваючи цілковите внутрішнє благополуччя і щастя. Тепер вона знала, хто вона – талановита поетеса, письменниця і просто кохана і закохана жінка.